Всім привіт, з вами ArtemKoda. Сьогодні я буду дивитися відео, одне із відео Fnair. В нього нове відео, відповіді на запитання, перша частина. Це, коротше, моя міні-реакція. Чекайте, стоп, стоп, стоп. І давайте подивимось. Перше, що я подивлюсь, це прев'юшку. Чому саме Fnair? Я не знаю. Давайте натиснемо на це відео. Так, воно вже проігрується. Опа, о.
Всім привіт! В цьому відео я вам розкажу всі секрети каналу Artem
Я йому, коротше, скинув відео, і я думав, що він виріже цей момент на початку. Я просто... Коротше, <laughs> давайте дивитись далі.
Коду. Чи буде у нього другий канал, яке у нього лице
Не мене не буде другого каналу. А може й буде, не знаю.
і таке інше. Ну що ж, погнали!
Де звук?
Ну що ж, я хочу вам сказати, що ArtemKoda доволі давно почав кар'єру свого YouTube каналу.
Ну, не так давно, але я в серпні почав. В серпні, хто не знав, що 23 серпня, я точно пам'ятаю, 2023 року. Ну, це хто дивиться в 2025-му. Хоча навряд чи хтось дивиться в 2025-му це відео.
Він дуже давно це робить. Займається над відео пару годин.
Не дуже. Один день. <laughs> Ой, чекайте.
Він кожен
Сусіди, йо-майо.
день витрачує на відео. І зараз я вам розкажу деякі факти. Перший факт – це про те, що третя частина виживання зі мною і Artem Кодою вийде.
Та, вийде, вийде, але у нас затримка, він... Ой-ой-ой-ой-ой. Чекайте, стоп, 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 стоп. Буде третя частина, але в нас затримка, бо те, що в нього там світ, він не може знайти свій світ, але через спеціальну програму ми його відновили. І я не знаю, ми, може, будемо ще записувати відео, а може ні. Але я маю вам сказати, що ми поза кадром зробили переїзд. Це ви маєте точно знати, бо нам не сподобалось місце. Хоча воно дуже гарне.
Просто вона затягнулася. Ми ще не розпочали зйомки. Ви питаєте, то чого ці дві перші частини вийшли так рано?
Ну так. Тому що в нас було дистанційне навчання і 3 уроки, а зараз в нас повністю навчання і 5 уроків, і 5-6 уроків, і тому, ну так.
Ну, відповідь дуже проста. Тому що тоді у нас були канікули. Так ми досі вчимося у школах. І тоді у нас було
Ну та, реально вчимося, чекайте, стоп, мені просто треба подивитися, що... А, ні, записується, записується, чекайте.
Угу.
більше часу. А зараз ми вчимося.
Вчимося, да.
Ну а як же ж ми вчимося? Але
Вчимося дуже гарно, правда, в нього, ну, він так собі, я теж так собі, але в мене трішечки краще.
це нам не заваджує робити відео. Ви
Ну, мені заваджує мій брат.
питаєте, як я їх тоді роблю?
Ну, він приходить зі школи, здається, та він приходить до школи і знімає.
Це все просто. Я проходжу після уроків і їх зразу роблю. І друге питання про те, яке у ArtemKoda лице. На
Я тебе зараз приб'ю.
жаль, я знаю, як ArtemKoda виглядає. Я його найближчий друг, тому він зі
Ну, зараз чекайте, може він не покаже.
мною знімав. Тож я не
Хоча в мене я в майбутньому собі купив веб-камеру і ви подивитесь.
можу вам сказати, а то він зі мною більше ніколи не буде говорити.
Так, я ніколи з тобою не буду більше говорити, якщо ти це зробиш.
Я ексклюзивно можу буду випущу його лице у своєму телеграм-каналі,
У мене нема телеграму, пробач.
який я створю.
Створюй.
І якщо там буде максимум 100 людей, тоді я викладу половину на його лиця. Половина фотка його лиця.
Половину фотки його лиця. Ну.
І я там можу викладу трохи заблюрену фотку усіх нас разом. Кого нас? Там був ще мій друг. Тож не забудь.
Там тільки що якийсь був. Ну, чекайте, стоп. Мені просто треба подивитись. О, алло. Субтитри, швидкість відтворення.
Там був ще мій друг.
А, ви бачили? Так, давайте. Ой, сусіди.
Тож не забудьте, що там буде за третя людина. Коротше, чи 100 підписників в Телеграмі,
У мене навіть у Viber каналі нема 20.
і я викладаю половину незаблюрену її лиця ArtemKoda.
А, то він оце, я думаю, він записує на диктофон пару разів, ніби так. Чи так, чи ні?
Ще одне питання, яке я хочу вам розказати, це чи в нього буде другий канал. Ну а як же
Другий канал буде, зараз почекайте.
ж буде, але він буде експериментальним.
Експериментальним, це я хочу на відео зняти, але це в віддільному відео. Поки що я ще це відео, ну, воно буде десь в кінці травня або квітня. Точно буде в кінці травня або квітня. Точно, точно, так?
Він попробує укладати 5 шортів на день.
Та, я хочу зробити експериментальне відео, скільки я за місяць отримаю підписників, переглядів і так далі. І якщо може, я доведусь до монетизації.
І подивиться, який буде актив. Якщо не зайде канал, тоді він його видалить.
Ні, це буде експериментальне реально, але якщо, ну, добре, далі давайте дивитися.
Тому я й говорю, що він експериментальний. Поки що назву я не можу сказати,
Експериментальний. Назва буде, я хотів би назвати, ну, назву точно я йому не сказав. Зараз чекайте.
тому що це наша інформація,
Зараз то. А, наша інформація. Тоді я йому ж не говорив, що яка буде назва. Я хотів назвати канал Спайдер, але думаю, що... А, ні, та, я думаю, що вже такий існує канал, тому я придумаю іншу ім'я.
яку не можна розказувати. Ви думали, що я вам все в цьому відео розкажу?
Звісно, так.
Неправда. Я вам розкажу
Алло, а чо неправду?
тільки половину того, чого я знаю. Є
Половину того, що я не знаю. Поняв, поняв, поняв. Давай, говори далі.
ще багато чого, чого ви не знаєте.
Поняв. Ой, чекайте. Наприклад, ви не знаєте, що я живу в Івано-Франківську, так?
І ще я хочу вам розказати один факт. До цього каналу ArtemKoda мав ще один, якого було всього 30 підписників.
Блін, сусіди вже давно. Неправда, в мене було 20 підписників.
А ви що думали? Він там знімав не Minecraft ліцензіонний,
Я знімав на початку в мене був планшет. Зараз я розкажу. Ненавиджу цих сусідів. Ага. Ага. У вас такі самі проблеми в квартирі? Коли зверху сверлять, або знизу, або збоку. Я, чесно кажучи, це не люблю. А навіть коли знімаю відео, то давайте я трішки скручу звук, бо так не підходить. Все, все, все. Ви мене ще чуєте? Дивіться, і в мене був планшет, і я на ньому не вмів монтувати нічого, я навіть робити прев'юшки не вмів. Я просто знімав, що хотів. Перше моє відео набрало більше, ніж наше виживання з Fnair, а воно найпопулярніше, забрало 60 переглядів. А моє перше відео зібрало 80 переглядів, в яке б мені принесло скільки там, 8 підписників. Ще останні 12, ні, здається, 13 або 15, я не пам'ятаю точно, набралися просто зйомками відео, огляду. До речі, створення серверу і огляд, здається, Титаніку, це ніхто, напевно, не робив до мене.
Тоді це був, здається, 2017, 18 рік. Карл, 2018. Це скільки мені тоді було років? А потім я знімав на телефоні, але тоді був не я не купляв Minecraft і всяке таке. Коротше, в мене тоді я нічого не знав, а зараз в мене є монтаж, я вмію монтажувати, робити прев'юшки. От як зараз ви нажали на цю прев'юшку. І багато чого іншого. Ну, давайте далі дивитись.
На телефоні. У нього так лагало, що взагалі капець.
У мене не було так сильно погано. У мене, наприклад, останнє відео, я не пам'ятаю. Битва з Ліною. Сорян, якщо помиляюсь, Artem з минулого.
Але якось він набрав собі 30 підписників.
20.
Той канал досі є. І я вже не знаю, скільки на ньому підписників.
Той канал є, але то був весь час аккаунт мого тата. А зараз він називається аккаунт мого тата, але не, ну, але в нього там картинка мого каналу старого, але нічого.
У нього я на його канал довго не заходив.
Ой, блін.
Колись було 30 підписників.
Колись було 20.
О, і ще я хочу вам сказати, що ArtemKoda колись був інший скін.
На початку в мене був такий жовтенький скін. Потім я побачив таку картинку, таку зеленого чоловічка, я зробив такого слизня. Володі це не сподобалось, і мені не сподобалось. Потім я зробив звичайний скін зелений, і він мені сподобався. І вже п'ятий скін я вже сам зробив, без ніякої допомоги
Dop dop dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi double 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 double, yes.
з інтернету, бо я сам робив скін, і в мене тепер 4 скіна. Я їх сам робив, але трішечки один, другий, пару з них відрізняються.
Набагато. За всю історію каналу він зміняв скін десь 4 рази.
Та, 4 реальні рази.
4 рази він міняв скін, але передостанні варіанти були майже фінальні.
Ні, це реально фінальні.
Я пам'ятаю, як у нього був жовтий скін. Жовтий скін, можна сказати, жовта варіація його скіна.
Жовтий скін.
О, і якщо що, у мене є відео, там, де ArtemKoda ексклюзивно мені показав всі версії його скіна.
Я йому на Viber надіслав.
Хеллоуінський, літній і простий.
До речі, от вам скріншоти. Тільки 3 скріншоти, бо літній скін ще робиться.
І знаєте що? Я ще один секрет вам розкажу.
Чого ArtemKoda досі носить новорічну шапку?
Я ж не ношу зараз новорічну шапку.
Він говорить мені, що йому так більше подобається.
Ну, я колись сказав, але тепер я вже нормальний скін зробив, і тепер в мене нема тої шапки.
Але на літо Хеллоуін він теж змінятиме. І ще він не зробив ще досі скін на Пасху. Тож
Скін на Пасху я навіть не планував робити, але він мені підказав, давай зроби, давай зроби. Я, коротше, поки що я в квітні або в березні почну робити скін на Пасху, бо, знаєте, поки що ні що.
скоро не буде Пасхи ще.
Скоро буде Пасха.
Тож він над цим не париться дуже. Ну, всі пам'ятають мем попереднього року. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Чого він так тихо говорить?
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Я вам хочу сказати, що ArtemKoda доволі малий, хоча й старший мене на рік.
Я доволі малий, ну, сказати, я 1,52 м. 1,52 м, так. А якщо він по зросту, ну, по рокам, то може він скаже, скільки мені років. Давайте далі дивитись.
Скільки нам років, я не скажу.
10 років. Вот я вам злив секрет, але він, ну, на що він? Коротше, він, йому скоро буде теж 10 років. Коротше, не знаю.
Але по голосу б зрозуміло більшість людей, ті, хто йому вже 16 років.
16?
Тому що, ну, голос такий може бути максимум такої дитини, на якого... А я вам не буду говорити, самі догадаєтесь, скільки нам років.
10 років.
І це опитування зроблю в своєму телеграмі, скільки
Опитування в Телеграмі. Доволі шкода, що в мене нема Телеграму. До речі, не заходьте на посилання в Телеграм в описі на моєму каналі, бо в мене аккаунт, я забув, я коли змінював Windows, в мене аккаунт залишився в номері.
нас років.
І я просто не, в мене немає зараз на телефоні тепер Телеграму, і треба мати Телеграм на телефоні, щоб під'єднатись до комп'ютера.
І я хочу вам сказати ще одне, з чого це перше моє відео.
Це, ну, по суті, це його п'яте відео. А що реально? А ще я замітив, що ось тут, ось це і ось це він забув заблюрити. Тобто всю картинку він забув заблюрити, щоб ніби так було прикольніше. Ну, ніби ось така картинка би мала бути вийти. І, ну, доволі, не знаю.
Ну, в принципі, у мене було інше варіація мого відео, тому що я не міг вирішити мої
Ну, це ідеально змонтоване його відео поки що, мені, я думаю.
відео має бути першим. Але завжди ті відео я не міг нормально зняти. І тільки це відео я можу нормально зняти. В тишині і покої.
Мені дуже подобається ця фраза. В тишині і покої.
Ну і що ж, я закінчую це відео.
Так добре, круто вимовив.
На 3 лайка буде продовження,
А він говорив, а мені, коли ми вертались зі школи, до речі, поставте, будь ласка, лайк, бо я хочу подивитись нову частину. Він мені говорив, що зробить нову частину на 5 лайків, а тут вже 3.
яких я відповім на нові питання у його нових відео. Підписуйтесь на мій телеграм і всім покедова!
Це найкраще. Фільм по теорії Бравл Старс, коротше. Так, оце нам не потрібно. Ну, да, мені сподобалось, коротше, відео. Воно прикольне, але не так добре змонтоване. Музики чогось нема, бо ну, музики, коротше, нема. Стоп, що? Музики нема і це єдине. Ну, добре. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми ще почуємось. Блін, треба придумати точно. Напишіть в коментарях ще й, як мені придумати кінцівку. Всім покедова!